Євангелія від Марка, розділ п'ятнадцятий. З самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященники багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття.
Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце Голгофу, що значить «череп місце», та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб. Хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис написаний, за що його засуджено: «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш і в три дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачивши, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий».
Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова, молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услугували, як був він у Галилеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо ввійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його покладено. Послання до Галатів, розділ третій. О нерозумні Галати! Хто вас зачарував, вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати. Чи ви прийняли Духа завдяки ділам закону, а чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом. Невже стільки ви натерпілися марно? Коли б то лиш марно. Чи ж той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, чи ж він робить це завдяки ділам закону? А чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Тому й Писання, бачивши наперед, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові цю добру звістку: «У тобі будуть благословенні всі народи». Тому, отже, ті, що вірують, благословляються з вірним Авраамом.
Усі бо, які покладаються на діла закону, під прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону». А що ніхто законом не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний з віри буде жити. Закон же не від віри, бо каже: «Хто чинитиме його приписи, той буде ним жити». Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто висить на дереві». Щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на поган, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Брати, я говорю по-людському. Навіть людського заповіту, укладеного, як годиться, ніхто не може скасувати чи до нього щось додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано «потомкам», не мов би про багатьох, лише про одного. І твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу бо це, завіту, уже затвердженого Богом, закон, що надійшов по чотириста тридцятьох роках, не може скасувати і таким чином зробити недіючою обітницю. Бо коли б спадщина була від закону, вона б не була вже від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. А що ж тоді закон? Його додано із-за переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хтось один, а Бог один. То хіба закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Було б інакше, якби дано закон, який міг би оживляти, тоді справді від закону було б оправдання. Але письмо все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця завдяки вірі в Ісуса Христа. Раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб вірою ми оправдалися.
А як прийшла віра, ми вже не під вихователем. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ані грека, нема невільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ані жінки, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Псалом сто тридцять четвертий. Нумо, благословіте Господа, усі Господні слуги, ви, що по ночах стоїте у Господнім домі. Піднесіть руки ваші до святині і благословіте Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, Він, що створив небо і землю. Книга Проповідника, розділ четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром.
Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці. Бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. Книга Левіт, розділ дев'ятий. А восьмого дня покликав Мойсей Арона і синів його та старійшин Ізраїля. І сказав Аронові: «Візьми собі телятко на жертву за гріх і барана на всепалення, обох без вади, та й принеси перед Господа.
А до синів Ізраїля скажеш: візьміть на жертву за гріх козла, а на всепалення однорічне теля і ягня без вади, та бика і барана на мирну жертву, щоб жертвувати їх перед Господом, і безкровну офіру, замішану на олії. Сьогодні бо з'явиться нам Господь. І принесли, що повелів Мойсей, перед намет зборів, і приступила вся громада і стала перед Господом. Тоді Мойсей сказав: «Ось що заповідав Господь вам чинити, щоб з'явилася вам слава Господня». І каже Мойсей Аронові: «Приступи до жертовника та принеси твою жертву за гріх і твоє всепалення, і зроби примирення за себе і за людей. А потім принеси офіру за народ і зроби примирення за них, як заповідав Господь». І приступив Арон до жертовника і зарізав телятко за гріх, що було призначено за нього. І сини Аронові подали йому крові, і він, вмочивши пальця свого в кров, поклав її на роги жертовника, решту ж вилляв до підніжка жертовника. А тук, нирки і чепець від печінки, що з жертви за гріх, пустив димом на жертовнику, як заповідав Господь. М'ясо ж і шкуру спалив на вогні за табором. Зарізав він і жертву на всепалення, а сини Аронові подали йому кров, і він покропив нею жертовник з усіх боків. Подали вони йому і жертву всепалення, розшматовану на кусні, і голову, і він пустив це димом на жертовнику. Виполоскав нутрощі і ноги, і пустив їх димом на жертовнику, зверху на жертві всепалення. Приніс він і жертву за людей. Узяв козла відпущення за людей і зарізав його, і зробив ним примирення, як і перше. Потім приніс жертву всепалення і довершив її згідно з установою. Далі приніс безкровну офіру і, взявши її повну жменю, воскурив на жертовнику, крім ранішнього всепалення. Нарешті зарізав бика та барана, як мирну жертву за людей. А Аронові сини подали йому кров, і він окропив нею жертовник з усіх боків.
Тучні частини бика та барана, курдюк, сить, що вкриває нутрощі, нирки та чепець із печінки, вони поклали на перса, а він пустив їх димом на жертовнику. Перса і праву лопатку приніс Арон як жертву коливальну перед Господом, так, як велів Мойсей. Тоді зняв Арон руки до людей і поблагословив їх, та й зійшов на низ, принісши жертву за гріх, жертву всепалення і мирну офіру. І ввійшли Мойсей та Арон у намет зборів. А як вийшли з нього, то поблагословили народ, і слава Господня з'явилася всьому людові. Вийшов від Господа вогонь і пожер усепалення і кусні туку на жертовнику. Побачивши те, всі люди закричали з радощів і попадали ниць на землю.